Як маєте ножниці або ножик, познімайте е, скатерки, так, бо злодії не встигли украсти. Хай ікони і Господь з ікон бачить наш молебень.
Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого Епіфанія, всіх наших священників, священномонахів, і за все у Христі братство наше.
І покласти двері на місце.
Бережену Україну нашу, за владу військо її, побожний народ усіх їх, рабів Божих, всіх воїнів, які нас захищають, всіх патріархів до храму Твою, всю громаду цю, щоб всякої скорботи, гніву, бід, душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб здорові, добробуті.
Вони не Слава. Най бо не слухаються німці. Вірші.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поранених наших воїнів, і прости всі гріхи їх вільні і невільні, і скоро підніми їх з ложа хвороби. Молимо Тебе, всемилостивий Владико, вислухай нас і помилуй.